Перша леді розлютилася, а гомофоби знову отримали штраф. Про це та інше у гей-новинах. Ми починаємо. Бріжит Макрон довели. Дружина очільника Франції подає до суду. Вона звинувачує у наклепі американську блогерку Кендіс Оуенс та довгий час стверджувала, що дружина президента насправді біологічний чоловік. Бріжит Макрон багато разів просила Кендіс Оуенс не писати цю маячню. Але блогерка, яка захоплюється Трампом і теоріями змови, ігнорувала прохання. Тепер справа дійшла до суду. Яким буде вирок, поки невідомо, адже Бріжит Макрон живе у Франції, а Кендіс Оуенс – американка. Тому справа між країнами може затягнутися надовго.
Це все було спрямовано на те, щоб переслідувати та завдавати нам болю. Ми дали їй усі можливості відмовитися від цих заяв, але вона не зробила цього. Ми щиро сподіваємося, що цей позов назавжди покладе край цій кампанії з наклепу.
Не все добре із цією темою і в українській журналістиці. І щоб наші медіа не припускалися подібних помилок, ми провели для них тренінг. Протягом 5 днів на Черкащині ми розповідали їм про сексуальну орієнтацію та гендерну ідентичність. І це вже не перший тренінг ГендерЗед. Адже саме у цьому форматі найкраще вчити журналістів і журналісток науково і необразливо писати про ЛГБТ.
5 днів тренінгу були присвячені боротьбі з дезінформацією, коректній лексиці по темі, розвінчуванню міфів та стереотипів про людей із ЛГБТ і К+ спільноти, а також вправам на протидію емоційному вигоранню. Все це допоможе учасницям тренінгу, журналісткам вже незабаром підготувати свої ґрунтовні матеріали для власних медіа.
Вона мала усе, окрім права на любов. На фронті загинула військова Марія Зайцева. Вона з Білорусі. У 2020 році дівчина брала участь у протестах проти режиму Лукашенка. Це фото облетіло весь світ. На ньому Марія у Мінську поранена шумовою гранатою. Після цього влада змусила дівчину виїхати з країни. Потім у 22 роки вона вступила у ЗСУ і стала снайперкою. На жаль, через важке поранення вона загинула. Її поховали у Києві. Зараз про це розказала її кохана Анна в інтерв'ю Космополітен. Сама Анна хоче стати лікарем, щоб і далі боротися за перемогу України. 88 тисяч гривень – це черговий штраф для українських гомофобів. Його знову отримав сайт «Всі разом». Там запостили статтю і порівняли ЛГБТ-людей та людей з інвалідністю. Нібито Україні треба обрати лише одну групу, яку треба захищати. Після цього матеріал перевірила Нацрада і виявила в ньому порушення. Сайт «Всі разом» отримав покарання у 88 тисяч гривень. І це вже другий штраф. Перший склав 40 тисяч гривень і, за нашою інформацією, він досі не сплачений.
Лише 14% бізнесів в Україні дружні до ЛГБТ людей. Це дослідження сайту Work.ua. Там опитали більше 500 компаній і виявили, навіть якщо бізнеси вважають себе дружніми, вони нічого не згадують про це в описі до вакансії. Найкращим у дослідженні були лише 4 бізнеси. Саме Work.ua, освітній портал Education.ua, юридична компанія Miller та бренд аксесуарів 2Be. Європейський Союз схвалив ленакапавір. Це препарат, який запобігає ВІЛ-інфекції. Його треба вводити ін'єкційно раз на 6 місяців, і це набагато зручніше, ніж пити пігулки щодня. Дослідження показали, ленакапавір ефективний майже на 100%. Скільки він буде коштувати, поки невідомо, але фармкомпанія, яка його виробляє, вже пообіцяла, буде продаж дешевших замінників у бідні країни. Можливо, серед них буде і Україна. Ми дивилися це цілий рік. Серіальна премія Emmy оголосила номінації, і там багато ЛГБТ-людей. Шоу «Драг Рейс» вже 10-й рік поспіль може перемогти як найкраще реаліті. Це проєкт, де дрег-королеви змагаються між собою. Небінарна зірка Белла Рамзі може стати найкращою акторкою за роль Еллі у серіалі «The Last of Us», екранізації одноіменної гри. Купер Кох може стати найкращим актором за роль маніяка Еріса Менедеса у серіалі «Монстр». А відкритий гей Трамел Тільман отримав номінацію як найкращий актор другого плану за роль містера Мілчика у фантастичному серіалі «Severance» про загадкову корпорацію. Бісексуал Марк Вайт може перемогти як найкращий режисер завдяки третьому сезону серіалу «Білий лотос». Хто переможе, ми дізнаємося вже 14 вересня. Це поки все, а наступний випуск буде 100-м за всю історію нашого існування. І цього б не було без вас, наші спонсори і спонсорки. Ми вдячні усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Побачимося у наступному ювілейному випуску.